4 з 22! Bitch! Fucking shit! Валим, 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 валим! Привіт всім! Сьогодні ми, бляха, граємо Shift 87. Це новий хорор, який виходить завтра, але він вже є в мене. Полетів Shift 87 ганяти з вами. Оу! Завантаження пішло. О, ти шо? А що у нас тут?
I'm your supervisor for this shift.
Привіт, я супервайзер для твоєї зміни.
Your job is easy. Navigate through the presented environment and memorize it well.
В тебе дуже проста робота, курва, просто дивись, дивись уважно і запам'ятовуй все, що де лежить, стоїть, знаходиться, щоб потім викупити будь-які зміни в цьому середовищі.
You will traverse alternate versions of the respective environment subsequently. Your task today is to spot any deviation.
Окей. Так ми і будемо робити. Так ми, бляха, і зробимо. Так ми зараз і роздуплимось. Дивіться, що у нас тут. У нас тут дошка. Пф, сильно. Так, дошечка. Що я можу зробити? Я можу зумануть. Зумануть на праву кнопочку миші. Миші. Нельсон. Що? Nelson Bros Circus. Nelson Bros Circus. Циркус. Циркус. <laughs> Цирк братів Нельсонів. Добре. Добре, цирк братів Нельсонів. Дивіться, тут якраз є постерочок про цю всю двіжушечку. Цирк братів Нельсонів. Фіга собі ви циркачі, типи. Я фігею. Так, у нас є тіпочок. Він за мною палить чи ні? Курва, у мене звук зник. О, є звук. Він за мною палить чи не палить? Ти палич? Чи ти палпалич? Ти не палич. Добре. Ні, палить. Диви, куди я йду, туди і він іде. Подиви, що він робить. Я офігею. Він тупо за мною спостерігає. Ю, bro, це не гарно. Припини це робити, будь ласка. The show was boring. О, шоу було нудним. А що так? Так, що у нас тут? Це міст. Курва, це відомий міст, я не пам'ятаю назву. Хто шарить назву цього моста, народ? Напишіть назву. Офигеть. Гарно. Що у нас по часу? Youngstown News. Youngstown, Seattle, New York. Так, три годинники. Показують, в принципі, два з них однаковий час, Сіетл інший. Окей. I got you, boy. I got you, my boy. Дивіться, що у нас тут? Тіпочок стоїть. Тіпочок. Так і сидить, так і палить за мною. Автоматик. Out of order. Sorry. О, курва. А що, да? Все, не мона? Oh, fuck. Fuck, fuck, fuck. Так, чекай, а я з якого почав? Я з першого? Fire. Emergency break glass. Press here. Тут у нас статуя свободи. Офігезненько так стоїть. Все прекрасненько. Опа, часто я. Ні. Ні. Я думав, що тут нема третього, поняли? Я просто подивився так криво. Я пам'ятаю, що тут є третій журнал. Я думав, його нема. Так, диви, що у нас тут. Що це? What is this?
Що це? Я не знаю, що це. Тут є water. Water. Water, water. Давай в ліфт тоді. Я поки не побачив нічого іначе. Ми запам'ятовуємо зараз, правильно ж? 3 з 22 я всього знайшов. 3 з 22 я всього знайшов на минулому своєму запуску цієї гри.
You're confident that the environment contains an anomaly, use your device to report it. Pay close attention.
О.
An eye for detail is important. And that should cover everything. Have a nice shift.
Thank you, bro. Коротше, треба бути дуже уважним. Якщо я побачу якусь аномалію, мені треба юзнути цей пристрій, затиснути кнопочку R, і він такий хопана, почне його доставати і, типу, аномалію ловити. Ну, ми побачимо. Ми побачимо, bro, bro, Нелсон, bro, Circus. Так само. Чекай, цей прапорець Америки так і був, наче, да? Так, якась тека на столі, ще три, чи то якийсь зошит взагалі. Я фігею. Єтісь! You feel good? Бля, що з тобою? Оце називається просто загруз в ділах, звиздець. Ну, людина, ну, зайнята. Як зрозуміти, що людина дуже зайнята людина? Отак от. Він стікери вже на себе хуярить просто. Що так пізно? Ніколи не пізно. Так, аномалійку ми зразу репортимо, а то я так далі піду, забуду. Він мене просто вибив з колії. Anomaly reported. Так, що у нас тут? А, ну в принципі одна аномалія вже є, можна навіть далі не дивитись. Тут не може бути другої. Ми йдемо просто в ліфт. І все. І все буде чітко. Відчиняй мені. Відчиняй мені ці чудові срібні ворота, курва. А чо 3 з 20? А, ну зараз стане 4. Дивимося. 4 з 22! Bitch! What's next? Ля, а що, де стікери просрав? Все? Все? Ти вже зробив діли, може? <laughs> А ти за мною палиш зараз чи ні? Наче палить, все в порядку, як має бути. Що у нас тут? Проектор так і світить. Проектор світить в повне ніхуя, там нічого нема. А що за прикол? Я вибачаюсь. А на що він туди світить? Ну так і було. Там нічого не було, я пам'ятаю. Навушник, працюй, будь ласка. Будь ласка. Вімкнись. Падла! Да, дякую. Так, диви. Там у нас два вікна. Три вікна. Два тут, три там. Два в цій будівлі і три в тій будівлі.
Три віконечка. Три віконечка, там все пусто. Що у нас по картинкам? Чекай, чекай, чекай. Стоять, тут все як було. Nelson Bros Circus Open. Seasons with an incredible show. So, it's so fucking incredible. Так, місточок такий, як був. Як там місточок наш цей, да? Прекрасний. Busy from 7 a.m. to 4 p.m. The show was boring. Ooh! А чо? Обісрались, да? Зробили нудне шоу. А шоу, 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 шоу. Нейдан. Нейдан, що ти хочеш? Чо тебе нема на місці робочому, мудило? Хоча, чекай, там з 7 до 4, да? 7 PM, 4 AM. Навпаки. Може, зараз просто не робочий час. Нічна зміна, правильно у мене? Я на зміні 87, нічній. Бляха, я 80 змін вже відробив. Офигеть! Я роботяга звездець. Ти нормально все там чухаєш? Що далі? Out of order. Sorry. I'm so sorry. А що далі? А ніфіга далі. Далі навіть нема. Так, статуя свободи. Статуя свободна дуже статуя стоїть. Quick rides, home cooking. І якийсь челік біжить за яблуками, видно. Чи за яблуками біжить, чи за помідорами біжить. Чи біжить помідори свої мити. Я не знаю, що він біжить. Кудись він біжить, і він явно, ну, видно, спорт, на спорті людина. Спортивна. Open the door. Close the door. Що там? Нормасік? Ви мене не нагнули? Третій поверх. Стоять. Мені здається, щось змінилось. Може, мені здається. Коли здається, треба хреститись. Oh, shit. Oh, shit. Це буде скрімак? Я репорчу! Курва, я репорчу аномалію. Курва, я валю. Там щось зараз буде лякати нас, походу, да? Чи мені треба подивитись? Може, просто шепіт? Може, там нічого нема? Бля, звідки ти шепчеш? Шептун ти довбаний, виліза. Oh, shit! Він почав шептати гучніше. Holy fuck. 5. Ха! Четвертий поверх. Нам треба на шостий. Потім, я так розумію, буде наступний етап, да? Я перейду на наступний етап. О, курва, ви переведете мене? Я сподіваюсь. Так, що ти там сидиш? Brother. Brother. Король унітаза.
Nelson Bros. Circus opens season with an incredible show. Мені не подобається звук, воно якось сильно почало, знаєте, таке щось, такий білий шум, бляха, якийсь у вухах. Його не було до цього. Або мене вже паяє просто. Я у всьому аномалію бачу. It's so incredible. It's so wonderful. Unbelievable. Oh my god, busy from 7 a.m. to 4 p.m. Як і було. Все як і було. Мені не подобається оцей чел. Ну просто, знаєте, він мене трошки напрягає. У нього то стікери на лобі, то офігеть. The show was boring! Again! Що за шоу таке всрати? Нейт Дан. Let's go! Нічого не бачу. Що за Deep Dungeons? Out of order, sorry. Як завжди. О, shit, fucking shit! Валим, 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 валим! Кого? А, чекай, я не зарепортив! Я встигну чи ні? У! Anomaly reported. Да? Да? Да! Да! Я встиг! Сюда! Фу! Ви бачили там саніна, бля. А це, до речі, параша була. <laughs> Та срань сиділа в параші. Я фігею. Ля, яка саніна вилетіла. Я офігев. Я конкретно не очікував. Ти такий йдеш спокійно. Тут якась срань. Па! Вилітає з параші. Може, там не було туалетного паперу? Може, він хотів попросити туалетний папір, а я просто звалив? Бля, негарно. Негарно. О, shit! Навушник, працюй. Навушник, працюй. Падла, працюй. Працюй. Гнида. Ляти. Мудило. Довбень. Лайна ти шматок. О, працює. Ха! Я пофіксив. Я насправді, ну я професіональний просто цей майстер, поняли? Приносьте свої гаджети, я їх обматюкаю, вони будуть працювати краще, ніж працював до того. Хо! Ну добре, я сподіваюсь, більше оці роботяги не будуть вибігати до мене так, да? Не будуть вибігати більше з параші до мене так, а? Не підуть до мене з туалету, я сподіваюсь. Ух ти, курва. Тоді так, бляха, вилетів. Я сам в той туалет захотів забігти, як він вилетів, знаєш? Звиздець. Busy from 7 a.m. to 4 p.m. Та в сраку таке.
Нелсон Броуз. Так, добре. А там буде ще щось, ні таке? <laughs> Бля. Вон тут ще одні двері є. Курва, ще звідти може тепер хтось вилетить. Ну вас в сраку. Ну це й сидить. Що, більше ніхто не буде виходити до мене? Бля, пішов ти в сраку. Он, дивіться, туалет, бляха. Туалет, що ти вибіг звідти? Out of water, sorry. Та пішов ти. Я пробіжу краще. Я краще зразу пробіжу. Так, а тут не було аномалій на цьому рівні виходить? Точно? Чи було щось? Water. Water, water. Вода. Ку. Так, 5-6. Бля! Курва! Що я проїбав? Де? Де була аномалія? Чому я, падла, його не побачив, а? Навушник знову відключився. Гнида, працюй, кажу тобі. Збили з мого стріку. У мене впала мотивація, поняли? Ля, може там з годинником прикол якийсь був, чуєте? Що ти сидиш, мудило? То й сиди там. І ми зараз на нульовому, да? Якщо ми на нульовому, тут, мабуть, не буде аномалій в принципі. Ух ти, бля, ліфт. Ти так цей. Тихіше, тихіше будь.